Вітаю, я Катерина Супрун. Сьогодні 1 березня. Мілітарний доповідає про армію Естонії. Міністр оборони країни запропонував збільшити чисельність війська воєнного стану на понад як 20 тисяч осіб. Тож у разі оголошення воєнного стану та мобілізації до зброї стануть 43 тисячі 700 бійців. Це необхідно для того, щоб Генеральний штаб розумів, яку кількість військових зможе залучити до оборони країни у випадку збройної агресії, не чекаючи додаткових рішень уряду. До сухопутної компоненти оборони додадуть 10,5 тисяч особового складу, ще 4 тисячі військових будуть у протитанкових підрозділах та підрозділах протиповітряної оборони. Щодо іншої чисельності залучених сил не повідомляють. Основою Збройних сил Естонії є сухопутні війська, це дві піхотних бригади. Військово-морські сили Естонії мають 11 бойових кораблів та катерів. Також в Естонії запустили процес реформи військово-морських сил, поєднують їх з поліцією та прикордонною службою. Естонія не має своєї бойової авіації, але повітряний простір Балтії охороняють сили НАТО. Військові Естонії брали участь у кампаніях в Афганістані, Малі та Іраку у складі контингенту НАТО. Маючи досить нечисельне військо, Естонія з 2014 року активно підтримує Україну. Крім того, Естонія стала однією з перших країн, які ще на початку лютого минулого року передали Україні ракети до ПТРК «Джевелін». Далі були естонські гаубиці Д-30, протитанкові міни, стрілецька зброя, боєприпаси, автомобільна техніка та медицина. Повний перелік переданого Україні озброєння не озвучується. А вже в січні цього року Естонія оголосила про найбільший пакет допомоги Україні на 113 мільйонів євро. У ньому всі естонські 155-мм гаубиці FH-70, а також 122-мм гармати Д-30, сотні протитанкових гранатометів М2 «Карл Густав» із боєприпасами та засоби підтримки артилерійських підрозділів. Всього Таллін передав Україні допомоги на 400 мільйонів євро. Це 1% від внутрішнього валового продукту країни. Але Естонія – це країна НАТО, і ні з чим вона точно не залишиться. В липні минулого року в Естонії оголосили про перегляд оборонних планів, зважаючи на досвід українських сил. Як і інші країни Балтії, Естонія нарощує контингент НАТО на своїй території та переозброїться. У липні США оголосили про продаж 6 систем «Хаймарс», ракет до них та ракет «Атакамс». Офіційно намір звучить так. Естонія має намір використати сучасне американське озброєння для модернізації своїх збройних сил та розширення можливостей щодо посилення оборони країни та стримування регіональних загроз. Регіональних загроз, окрім Росії, в цій частині планети немає. А успішність американських РСЗВ «Хаймарс» довели українські військові. Естонія – невелика країна з населенням всього 1,5 мільйони людей, розміром трохи більше за Одеську область. Тож розвиватиме свою протиповітряну оборону разом з партнерами, закуповуватиме ЗРК разом з Латвією. Поки процес закупівлі власних ЗРК триває, естонське небо захищатимуть іспанські «Насамс». Батарею ЗРК мають розгорнути в квітні цього року. Також для захисту неба Естонія купує польські ПЗРК «Piorun», які призначені для боротьби з низьколітаючими цілями, літаками, гелікоптерами та дронами. Естонія стане другою балтійською країною-експлуатантом цих ПЗРК після Литви. Берегову оборону Естонія розвиватиме спільно з Фінляндією. Після вступу Швеції та Фінляндії в НАТО Балтійське море стане спільним морем Альянсу, тож його захист від ворога Росії – спільне завдання. Йдеться не про спільні закупівлі, а про інтеграцію існуючих систем. Естонія вирішила закуповувати ізраїльські комплекси Blue Spear. Їхня дальність дії 290 кілометрів. Ними армія країни може уражати будь-які цілі в будь-якому місці Фінської затоки. Фінські ж ВМС мають протикорабельні ракети МТО-85М. Це фінська версія РБС-15 МК-2, які мають дальність ураження 100 кілометрів. А тепер артилерія. З 2020 року Естонія отримує південно-корейські гаубиці К-9 «Сандер». У січні цього року замовили ще 12. Цим збільшили свою вогневу потужність до 36 гаубиць. Щоб нищити техніку ворога на дальніх дистанціях, Естонія закуповує баражуючі боєприпаси. Точну кількість та суму контракту не називають, тому що він остаточно буде погоджений вже в першому кварталі цього року. Міністр оборони Естонії каже, що це одна з найбільших оборонних закупівель країни. Рішення це зробити ухвалили також спираючись на досвід російсько-української війни. Також техніку противника будуть ліквідовувати протитанковими гранатометами «Карл Густав М4». Це контракт ще з 2019 року. Всього Естонія отримала вже 400 гранатометів, якими замінять старшу версію М2, яка, нагадаємо, вже прямує в Україну. Звісно, ми не можемо перелічити всі сили і засоби, які має маленька, але натівська армія Естонії. Але варто зауважити, що окрім вже згаданих сил, Естонія має сили спеціальних операцій, територіальну оборону і окреме кіберкомандування. Це новітній рід військ, який забезпечує армію IT підтримкою та технологічними рішеннями та відбиває кібератаки на країну. Єдине, на чому хочеться закцентувати увагу, попри всі переваги НАТО, Естонія одна з тих країн, яка переймає досвід Збройних сил України та робить висновки. Гарно мати хороших сусідів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.